Всім привіт, вітаю вас! Сьогодні у нас чергове тренування. Сьогодні ми будемо тренувати м'язи спини. Перша вправа у мене верхня тяга, латеральна тяга. Я роблю в тренажері від Панати. Дуже цікавий рух, який відбувається по дузі, коли ти з верхньої точці розводиш через сторони. Альтернатива верхній тязі, тільки тут рух не вниз по прямій, а по дузі. Дуже добре включає широкі м'язи спини. Насправді одна з моїх улюблених вправ, тому що в широкій, в звичайній латеральній тязі я не завжди можу до кінця потягнути, тому що є певні обмеження, а тут ти прям можеш відчути і ізолювати той рух. Грудну максимально відкрити, зробити активацію широких м'язів, розвернути їх допереду, зафіксувати, плечі опустити вниз і з цієї точки тягнути. Внизу затримуюсь.
For the record, for the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Eight six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and Ace. I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record. I still count wins when they doubt it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. Running through it with the young influence, adolescent presence, I'm succumbing to it. I've been giving yeses when I shouldn't do it. I complete ejector, but the moves elusive and I'm barely moving, but I'm still gon' boost them. I can't work on winners when I know you're losing, so I work the winners and they throw the deuces. Guess I have to pivot, shooting no bazookas for the facts. I need racks, paper, cash, fuck a tax, that's a joke. Tell them laugh, Uncle Sam, fuck out the bag, Rolly plot, we get a whack, contract, give me the max. I got.
Друга вправа, це в мене буде Т-подібна тяга. Це одна з моїх найулюбленіших вправ. Тут і працює добре задня дельта, і працює добре верхня частина трапеції. В тягах на спину я люблю поєднувати різні рухи. Один рух обов'язково повинен бути у верхній площині, інший рух обов'язково повинен бути в горизонтальній площині, і третій рух повинен бути у верхній площині. Таким чином задію різні частини м'язів. Тут дуже приємний рух, комфортний рух. Не знаю, як буде відчуватися різне навантаження, поки що зробив з однієї п'ятнадцятки розминку, було доволі легко. В стандартному тренажері від Інтератлетики я вже вийшов На всі п'ятнадцятки повністю забиваю тренажер, але я на це виходив дуже довгий час. Спочатку регулюємо висоту таким чином, щоб край подушки десь приблизно був на нижній частині е, грудного м'язу. Потім регулюємо ширину ручок. В верхній точці повинен бути десь приблизно прямий кут в лікті. Після цього виводимо, грудну піднімаю, лікті через сторони, лопатки звів, роблю розтяг і тягну доверху. Витруємо повільно вниз. Роблю на невелику кількість повторень. Це розминочний підхід. В принципі, він відчувається доволі легко. Я думаю, що я десь зможу попрацювати з звичним для себе навантаженням. Прогресія навантаження дуже проста. Я роблю крок по п'ятнадцять кілограмів. Це для мене самий оптимальний крок. В першому підході я роблю десь в середньому шість, в другому десь шість-вісім. Третій підхід в мене в середньому на десять повторень. Я десь лишаю запас від чотирьох до шести, і останні два вони робочі. Перший за одне повторення до відмови, і другий десь приблизно за одне тире відмову. Круг. Третя вправа буде тяга. Дуже прикольний рух. Він регулюється по висоті, можна собі налаштувати нижче опустити, вище опустити. Я ще для себе не, не підібрав оптимальний кут. Пробую зараз максимально високо. О. Так, беремося. Грудна. Зафіксувався. О, ідеал. Рух навіть тяга та грифа, або Y-тяга, або тяга V-подібної рукоятки, коли ти тягнеш до себе. Той самий рух. Ти зафіксований. В принципі, працюють розгиначі спини так само, тому що вони як, працюють як стабілізатори. Знімається трохи осьове навантаження. Як будемо її робити? Берусь за паралельні рукоятки. Грудна пряма. Спочатку я Піднімаю навантаження, вирівнююся, стискаю живіт. Далі я роблю нахил тулуба допереду, фіксую його, грудну піднімаю, прес стискаю. Роблю розтяг лопатки і тягну до себе. Затримав. Остання вправа сьогодні буде на спину. Буду робити пуловер в тренажері. Зазвичай я спину завершую робити пуловером в блоці або пулдауном в блоці. Пулдауном в блоці. Тут я буду робити в тренажері. Цікавий рух, дуже добре розтягує, спина вже так забилася, що важко руки вгору підняти, але нічого. Зараз буду старатися робити. В тренуваннях спини зазвичай я розділяю на два. Якщо я тренуюсь по системі, наприклад, тяни штовхай, то в мене завжди два тягові тренування. І в одному я роблю виключно верхні тяги, де я задію широкі м'язи спини, а в іншому я роблю виключно горизонтальні тяги, де працюю вже більше над трапецією, над ромбовидним і так далі. Тому такий принцип я дотримуюся. Зараз, як я говорив раніше, мої тренування нагадують класичний бодібілдерський стиль, де ти пропрацьовуєш певні групи м'язів. Так склалося, що в мене зараз спеціалізація йде на грудні м'язи і на м'язи ніг, і я їх пропрацьовую щодо частотою десь в середньому один раз в сімдесят дві години. Мається на увазі, що я там кожні три-чотири дні я навантажую ноги. В спині я зараз працюю комплексно, я роблю верхню тягу, я роблю горизонтальну тягу, я роблю Т-подібну тягу. Додатково інколи по бажанню можу зробити біцепс або задню дельту.
Running through it with the young influence, adolescent presence, I'm succumbing to it. I've been giving yeses when I shouldn't do it. I complete ejection, but the moves elusive and I'm barely moving, but I'm still gon' boost them. I can't work on winners when I know you're losing, so I work the winners and they throw the deuces. Guess I have to pivot, shooting no bazookas for the facts. I need racks, paper, cash, fuck a tax, that's a joke. Tell them laugh, Uncle Sam, fuck out the bag, Rolly plot, we get a whack, contract, give me the max. I got lab on my back, you ain't that, then it's raps. Whoa, whoa, whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. Facts, I need racks, paper, cash, fuck a tax, that's a joke. Tell them laugh, Uncle Sam, fuck out the bag, Rolly plot, we get a
Остання вправа у нас сьогодні буде на задню дельту, будуть класичні відведення в пекдеку, де можна добивати задню частину плеча. Додатково я ще задню дельту роблю з дельтами, коли треную, роблю передню одну вправу. І зі спиною так само добиваю однією вправою. Опираюся грудною, лікті майже прямі, легенько зігнуті, плечі опущені і відводу через сторону. Відвів, затримав, плавно повернув назад. Відвів, затримав, плавно повернув назад. Тренування пройшло успішно, протестував нові станки, протестував нові рухи. Мені сподобалося, спину відчув дуже добре. Думаю, що завтра в мене буде кріпатура. Якщо вам сподобалось тренування, буду радий вашому коментарю, також буду радий вашій підписці та дзвіночку. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.